І ми добре пам'ятаємо, як нахабно себе поводила російська авіація в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді російські літаки, гелікоптери і безпілотники могли собі дозволити десятками залітати глибоко в тил нашої оборони. Їх і збивали відповідно теж десятками. Але проблеми ворожа авіація все одно створювала. Це, напевно, можна сказати про всю ворожу авіацію, тому що сам на самому початку війни. Ну, ми всі пам'ятаємо, наскільки нахабно вони себе поводили, наскільки активно вони е, діяли, ходили, що називається просто по голові. Е, я сам пам'ятаю, як там пару разів е, змушений був лежати під авіаударом. Такі враження не скоро забудеш і нікому не побажаєш. Сьогодні ж російська авіація вже не така нахабна. Правила гри змінилися, точніше їх змінили наші сили протиповітряної оборони. Ми змогли побудувати багато оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії ТПОСА, типу БУК, і дальньої дії С-300. Тобто е, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багато протиповітряну оборону, ми змусили противника. Ну, Прости реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно. Нині список найменувань засобів ураження повітряних цілей в українській армії такий, яким навряд чи зможе похвалитися хоч одна армія у світі. Особливо це стосується переносних зенітно-ракетних комплексів. Є ще британський Старстрік. Я завжди кажу, що це досить унікальна ситуація, напевно, в принципі, для будь-якої армії. Для... Будь-якої війни, тому що ми можемо комбінувати різні ці засоби, враховуючи всі їхні плюси і мінуси, використовувати їх найбільш ефективно. Ну про що я кажу? Що, ну, наприклад, американці вони мають свої стінгери, але не мають британських Старстріків. Тобто покладаються на них. Британці, відповідно, навпаки, не користуються стінгерами. Ми, маючи і ті, і перші, і другі, і треті, можемо. От ці враховуючи ці нюанси, знаходити тактичні прийоми, які будуть в цих умовах максимально ефективні. Ось, до прикладу, легка багатоцільова керована ракета Marlet на базі британського ПЗРК Старстрік. На озброєні, крім України, є в лише двох армій світу у власне Великобританії та Індонезії. Та на базі Старстріка це не сам Старстрік, це нова ракета, випущена в 2019 році. На базі Старсі. Тобто, бачите, сам пусковий механізм, він оливкового кольору, а ракета йде Койота. Перше своє застосування в реальних бойових умовах ракета отримала саме в Україні цього року. Перший пуск і відразу перша збита ціль. Ворожий безпілотник. Так, саме, саме, Єдине зараз тої немає, але вона саме з цієї ракети. Зробила перше бойове застосування і першою ракетою збила ж Орлана. Будь-яка зброя, яка потрапляє до рук наших військових, завжди стає ефективним інструментом у протистоянні російському агресору. Це твердження українські воїни вже давно зробили аксіомою. І ворог сьогодні вже добре знає, що спокою в нашій країні йому не буде ніде. Ні на суші, ні на воді, ні особливо в українському небі. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій. Військове телебачення